Коли я побачила першого хлопця в однострої українському, обняла його, я якось одразу повірила.
Ви в той момент повернулися?
В той момент я повернулася.
А як вам повідомили про те, що ви повертаєтесь додому?
За деякий час до обміну мене вивели з камери і привели в кімнату. І це не була кімната для допитів, це був типу якийсь кабінет. Мене попросили зробити запис на телефон, що їжа нормальна, умови нормальні і що я жива. Я подумала, що біди в тому не буде, і зробила. І мені сказали, що, напевно, тебе будуть міняти. І це був єдиний момент, коли я повірила. Чомусь в очах щось, певно, що було. Після того мене обміняли.
Це найважче було в полоні, ці допити?
Постійний тиск психологічний був найважчим. Фізичні якісь дії дуже важкі, але це можна пережити. Ну, взагалі мені повезло, бо могло би статись набагато гірше.
Було щось, якщо можна умовно назвати хорошим, з боку ворога, якесь ставлення, яке дало вам хоч маленьку віру в те, що людство по той бік існує?
Ну, вони люди, вони помиляються, вони на багато, багато речей зробили, які простити не можна, але вони все одно люди. У них є діти. Іноді в очах щось там промайне. Але я не можу сказати, що я їх ненавиджу. Я до них ставлюся скоріше як до пацієнтів. Тому що я вважаю, що ця пропаганда, що вбила в них ідею про те, що ми є люди, тобто вони нас сприймають як якихось нацистів, які не мають права на життя. Вони хотіли, щоб я зізналась в тому, що я вбила якихось батьків тих сиріт, які там були в тому автобусі.
Ви зізналися?
Ні, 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 звичайно. Думала, ну і вони нам дійсно не збирались мене обмінювати з самого початку. Це потім, я думаю, що вже під тиском спільноти української і підтримки світу вони змінили своє рішення.
У вас не було жодного зв'язку з Україною. Ви взагалі не знали, що тут відбувається.
Абсолютно.
Ви не знали, яка велика кампанія була розгорнута за ваше звільнення, бо ваше якраз затримання сталося незадовго до ігор нескорених.
Не знала.
І я пам'ятаю, що там була ваша донька, вона про вас багато розповідала, там були ваші портрети. Скажіть, будь ласка, ця впізнаваність і відомість, вона допомагає в полоні чи навпаки заважає?
Мене це витягло буквально, ця підтримка.
Чесно кажучи, я відчувала. Я не мала інформації, але я відчувала, що
А як?
я не знаю, я не можу пояснити, але я чомусь вірила, що все буде добре.
Тайра, ви визнаєте відкрито, що працюєте з психологом. Які поради от ви зараз отримуєте? І як ви заохотили людей, яким справді після війни потрібна психологічна допомога, не нехтувати нею і до неї звертаєтесь?
Якщо дійсно досвідчений психолог, який мав уже справу з травматизацією такого кшталту, то це дуже корисно.
Угу.
І я, як розумна людина, звичайно, дослухаюся до порад. Можливо, я не все приймаю, але я намагаюсь слідувати.
А яка була найцінніша порада, яку ви почули?
Не карай себе ні за що. Бо дуже важко.
А хотілося за щось карати?
Я себе караю через те, що хлопці, дівчата лишились там, а я на волі. Я посміхаюсь там, я навчилась дійсно посміхатись знову, бо 3 місяці в мене не було такого приводу для радості. Я зараз використовую кожну нагоду, аби доносити до світового суспільства, до українців, що там відбувається і наскільки це страшно.
А що найстрашніше?
Пропаганда, російська пропаганда, яка просто спотворює душу і перекручує все на іншу сторону. Бо розказували, що України практично вже немає, лишився тільки Захід. Що весь уряд розбігся, що Верховна Рада вся роз'їхалась, що президент десь сховався.
Здалися і сказали, що не будуть чинити супротив.
Да. Ні, ну вони кажуть, що
А було відчуття, що в якийсь момент ви повірите в це?
ні, у мене не було.
Вагітні полонені, чия доля невідома ні їхнім родичам, ні державі. Боєць, якого 3 години били, а потім кинули в підвал як мішок. І лише за день до нього хтось прийшов. Мертва дитина на руках матері. Семирічний хлопчик із кульовим пораненням вмирає у мене на руках, бо цього разу я не змогла його врятувати. Ув'язнені у своїх камерах тижнями кричать і вмирають від тортур без будь-якої медичної допомоги. Місто з півмільйонним населенням, що гине на моїх очах під методичними, спланованими авіаударами. Авіаудари по лікарнях і житлових кварталах, госпіталь, переповнений пораненими солдатами та мирними жителями, де скінчилися знеболювальні та ось-ось закінчаться антибіотики. Солдати і весь медперсонал сплять по 2-3 години в день, бо операції проходять одна за одною. Поліцейські виносять з-під завалів понівечених жінок і дітей. Люди набирають воду з калюж, розграбовані будинки, собаки, які колись були домашніми, тягають людські кінцівки містом, в'язні, яких вбивці змушували роздягнутися, перш ніж повільно вбити їх.
They are killed before they are murdered slowly and with slaughter.
Вітаю усіх! З вами «Українська правда». Мене звати Софія Середа. А поруч зі мною парамедик та волонтер Юлія Паєвська, яку більшість із вас знають як Тайра. Тайро, добрий день.
Добрий день, вітаю всіх.
Насамперед хочу вам поставити просте, але водночас дуже важливе запитання. Як ви? Тому що останнім часом можна у ваших соцмережах було побачити фото із лікарняної палати. Як ви зараз себе почуваєте?
Ну, все пізнається в порівнянні. Якщо порівнювати з пораненими хлопцями, то я абсолютно в порядку.
Це все ще наслідки полону і тих речей, які ви пережили?
Да.
Взагалі, як полон і ті речі, які вам довелося пережити під час нього, вплинули на ваш емоційний стан? Тому що багато людей, от, наприклад, нещодавно я спілкувалася із Станіславом Асєєвим, ми говорили про те, що після виходу з полону у нього були проблеми зі сном. Дехто скаржиться на те, що він там розучився усміхатися чи, наприклад, плакати більше не може. Як у вас із такими от базовими емоціями, чи відчуваєте ви якісь наслідки?
Ну, звичайно, всі відчувають наслідки, але справа в тому, як людина вміє з цим впоратись. Я вмію, насправді я вже дипломований психолог, я знаю, що з цим робити і як з цим впоратись. Зі сном проблеми ще існують, посміхатись я навчилась знов.
Завдяки чому, до речі, можливо, у вас є секрет?
Моїм друзям, завдяки успіхам нашої армії і мене надихає наш народ, фантастично просто надихає. Ну і підтримка міжнародна. Я зараз займаюся адвокацією перемоги України. І оця підтримка буквально всесвітня дає сили на те, щоб не покладати рук.
Ви коли говорите про те, що пройшли полон, то згадуєте, що це був для вас найстрашніший час у вашому житті, що вам було дуже страшно. Для мене, для людини цивільної, яка там, умовно кажучи, не перебуває на лінії фронту, навіть там робота під обстрілами виглядає і звучить як дуже страшні речі. Чому саме полон для вас виявився страшнішим, ніж ця війна?
Тому що під обстрілами ти знаходишся по своєму рішенню. Тобто ти прийняв це рішення, і ти там знаходишся, і нема кого звинуватити, і тільки ти винен в тому, що відбувається. А в полоні ти не маєш можливості міняти рішення або приймати рішення. І <laughs> ну, ті, хто не був в полоні, не зможуть зрозуміти. Я думаю, що це неможливо. Тобто ти собі не належиш нібито, але твій дух все одно вільний. І якщо про це пам'ятати і зберігати спокій глибоко всередині, то все можна перенести. І до того ж, до обстрілів, до війни я звикла за 8 років перед великим вторгненням, а в полоні я була перший раз і <laughs> нікому не раджу туди потрапляти.
Ви дуже часто після того говорили, що ви думали, що це білет в один кінець, що ви з полону, ймовірно, можете і не вийти.
Я була просто на 99,9% Впевнена, що саме так і буде.
Це більше через фізичний тиск чи через психологічний ось такі думки з'являлися?
Це комплекс. Ну, взагалі, те, як ти проходиш такі випробування, це надлюдські для звичайної людини 21-го сторіччя. Це ну, просто речі, які уявити собі не можна. Багато залежить від твого стану, від твого психологічного типу, як ти сприймаєш виклики, як ти сприймаєш випробування долі і як ти підготовлений фізично, бо спортсмени і ті, хто займався, ну, такими самообмеженнями, наприклад, йогічними практиками, переносять їх краще, легше. Але все одно це надзвичайно важко.
Ви коли говорите про своїх катів, які знущалися над вами у полоні, ви говорили про те, що ви сприймали їх як пацієнтів із травмою мозку. Як ви гадаєте, ці люди набули цю травму, чи вона у них вроджена?
Я думаю, що це наслідок роботи російської пропаганди. І вона настільки токсична, що вражає здатність людини до сприйняття реальності. Тобто люди не здатні на незалежний аналіз інформації.
Ну і це йдеться як про людей, які перебувають там під впливом пропаганди на тимчасово окупованих територіях, так і, власне, про самих росіян, тому що вони так само тривалий час перебувають під впливом російської пропаганди. І, власне, моє питання до вас, чи є ліки від того, щоб вилікувати їх від цієї травми мозку, і чи взагалі їх потрібно лікувати?
Це не зовсім травма мозку, це скоріш травма душі, я думаю, що так простіше сказати. Бо ті, хто катують беззбройних людей, поранених, їх, на мене, хворі душею більше навіть, ніж мозком. Але, звичайно, є якісь ураження такого плану. Згубна дія пропаганди вражає скоріше і вірніше, ніж залізна зброя, тобто металева. Я би насправді зараз більше уваги приділяла саме контрпропаганді і боротьбою з російською пропагандою. Вона надзвичайно токсична. Ті, хто знаходиться на територіях окупованих нині, оцих нових окупованих територіях, вони ще здатні пручатися цій інформації. Ті, хто проживає в Росії всі ці роки, невеликий відсоток здатен протистояти.
Але чи є у них шанс вилікуватися, якщо ми, наприклад, говоримо про росіян від цієї хвороби?
Я не знаю, це <laughs> не знаю. Мені іноді здається, що, можливо, хтось невиліковний, просто ніколи. Але ж ми маємо приклад Німеччини, коли цілий народ був обдурений, і вони справились насправді.
Ви, коли працювали парамедиком, то неодноразово, очевидно, що стикалися із допомогою медичною для російських військових. І зрозуміло, що кожен із нас насамперед це людина, яка має певний фах, певні професійні якісь зобов'язання, і, власне, це ваш медичний обов'язок, обов'язок парамедика допомагати людині, яка там отримала поранення на полі бою. Але водночас ми всі є і громадянами своєї країни. І тому у мене питання до вас: чи відчували ви якісь внутрішні конфлікти між громадянкою України Юлією Паєвською і парамедиком Тайрою, <laughs> коли надавали допомогу росіянам? І чи не жалкували, наприклад, потім про те, що ви були до них, можливо, занадто гуманна?
Я ніколи не жалкую про занадто гуманно, бо це є правильне рішення. А, звичайно, надавала допомогу, робила все абсолютно по протоколу. І, ну, єдине, що я, звичайно, не обнімала, як наших хлопців, не казала, що тримайся, все буде добре, там, або там, дивись, в тебе тут поранення таке, але це можна вилікувати, це там, ти будеш жити. Тобто, як можна менше я з ними спілкувалась. Я не сприймаю беззбройних поранених людей як ворогів. Тобто <laughs> це не мите бидло, але, ну, він не є ворог, поки він в мене не стріляє. Так мене навчали, що жінки, діти і поранені нам, ми не воюємо з ними, так.
Тобто, умовно, ситуації, коли вам всередині виникали такі сумніви, що надати чи не надати допомогу?
Ну, звичайно, всередині, особливо в Маріуполі, мені було важко, бо багато друзів загинуло, багато друзів, моїх близьких друзів поранені. І ці всі страждання, ці діти, які гинули в мене на руках. Ну, звичайно, я жива людина і серце розривалося, але ми мусимо контролювати себе і зберігати людяність. Це те, що відрізняє нас від орків. Правильно?
Ну, от, власне, про людяність. В той час, коли українські парамедики надають допомогу російським військовим, російські військові часто полюють на українських парамедиків на лінії фронту, спеціально обстрілюють екіпажі, цілеспрямовано влучають там в ці машини.
Да? Да?
Ви людина, яка перебуває на фронті з 2014 року. Що ви можете сказати про цю тенденцію? От раніше так само було те, що вони хотіли вбивати парамедиків, чи зараз тенденція до цього збільшилася?
Ну, тактично на відрізку фронту це абсолютно логічно для них особливо, тому що якщо ти вб'єш медика, вб'єш цілу команду медиків, вб'єш їх в машині з пораненими, звичайно, ти знижуєш боєздатність підрозділу, звичайно. Але мені здається, що один чи два рази Здається, це був 18-й чи 20-й рік, щось там. Вони могли поцілити мою машину, але не відкривали вогонь. Тобто переважно навалювали, але було таке, що і не стріляли.
А як ви думаєте, чому у вас є відповідь на це запитання?
Ну, я думаю, що це особистість. Це одна людина, яка вирішила, що медиків він не вбиває. От саме він. Бо загалом це виключення. Абсолютно. Це один випадок там з сотень.
Ну, а якщо загалом говорити про тенденцію зараз полювання на медиків з боку російської армії, воно збільшилося, чи якось воно так завжди було, що...
Один чи два. Крайній рік я на фронті не присутня, і мені важко сказати, що там відбувається. Я думаю, що воно погіршилось просто через те, що сили, які є залучені зараз до виконання їх роботи з їх боку, накручені ще більш, ніж були до Великої війни. Тобто пропаганда працює, вони взагалі не сприймають нас як людських істот.
Чи слідкуєте ви за роботою російських парамедиків і, можливо, вам доводилось якось навіть особисто стикатися з ними? Що ви про них можете сказати?
Тільки в полоні. А це не були не парамедики, це були, ну, медики з освітою.
І як вони себе в полоні, можливо, проявляли? Тобто, ну,
Можна я промовчу?
ви сьогодні до нас прийшли у футболці з надписом «Маріуполь». І, власне, війну ви теж зустріли у Маріуполі. А так сталося, що 23 лютого ви приїхали туди. Яким ви тоді побачили місто за кілька годин до повномасштабного вторгнення? Що вас, можливо, вразило або запам'яталось? Чи відчувалась там ось ця присутність фактична війни великої?
Було в повітрі передчуття війни, тобто так досить важенько, але ніякого гвалту, істерики не було. Ми приїхали досить пізно, місто було майже порожнє, було дуже спокійно.
Ви часто говорите про те, що люди, пересічні громадяни, мають мати певні базові навички тактичної медицини. Якби маріупольці, переважна більшість, вміли там робити якісь базові речі з надання такої допомоги, чи була б такою великою кількість тих жертв, яка...
Була би. Просто через те, що це було настільки масовано, і це просто геноцид, коли знищується місто. Вони намагались одразу стерти місто з лиця землі. І їх абсолютно не обходило, чи це є військовий об'єкт, чи це жилі квартали. І били вони в першу чергу по жилих будинках, по звичайних будинках. Я не думаю, що Навіть якби було достатньо медиків або підготовлених людей, у них би дуже швидко закінчились засоби надання домедички, і евакуація також була ускладнена через те, що місто було завалено камінням, битим. Ну, тобто проїзд по місту був дуже затруднений. Влада міста намагалась розчистити, але це важко, це надзвичайно важко. Тобто ви не можете собі уявити, бачачи, що відбувається в Києві, тобто тут руйнується кілька будинків, і ДСНС справляється, і влада міста дуже швидко все відновлює. Але коли в тебе півмільйонне місто і проблема скрізь, щось вдіяти дуже важко. Дуже швидко відрубилась вода, електрика, опалення, да, і окрім поранень, просто елементарні речі.
Ну, базові якісь такі речі.
Наприклад, нам приносили дітей в госпіталь, немовлят не могли доглядати. Тобто батьки десь загинули або десь пропали, нам приносили немовлят, бо в госпіталі був генератор і патрульна поліція Донецької області, там на чолі з Котом, ви знаєте, хто це. Дуже піклувалась про госпіталь і взагалі про лікарні, про цивільних. Вони забезпечували нас водою і електрикою. Ну, тобто пальне підвозили для Геніка. Тобто люди вибирали, куди подіти немовлят. Кількість поранених була така, що, ну, я не знаю, хто би впорався з цим.
Який для вас найстрашніший день в Маріуполі був, якщо ви, звичайно, можете про це розповісти, якщо маєте силу про це говорити?
Це всі ці тижні злиплись для мене в один великий безкінечний день.
Де не було відчуття того, що...
День, день, ніч, день, ніч, день, ніч, день, ніч. Я майже не їла, я майже не спала. І весь госпіталь працював фантастично, просто на межі і дуже героїчно, практично всі. І багато з них іще досі в полоні. Я хотіла би звернути увагу всіх, хто може докластися до прискорення обміну, аби це здійснити. І насправді росіяни мусять медиків просто відпустити. Вони не підлягають обміну, але, ну, що їм можна пояснити?